Шановні колеги, доброго дня, доброго часу доби всім нам і можливості спокійно слухати презентацію і спокійно її доповідати. Тема доповіді, вона дещо мирного часу, не дуже військового, але і враховуючи те, яка кількість поранених на даний момент поступає, вона теж є достатньо актуальною на даний момент. Регіонарна анестезія при оперативних втручаннях на плечовому суглобі. Казуїстика ситуації полягає в тому, що зараз пацієнти, які поступають в тому числі і в нашу клініку, і в більшість клінік в Україні, які допомагають військовим з фронту, це, як правило, пацієнти з множинною травмою, не з ізольованою травмою, де можна застосовувати і виключити якусь окрему ділянку. І плюс з цієї ситуації ще полягає в тому, що найкращим місцевим анестетиком для даної категорії пацієнтів є пропофол. Це ми вже впевнились по досвіду виходу із Дебальцевського котла в 2015 році, коли до нас було привезено велика кількість пацієнтів. І так само і зараз, тому регіонарна анестезія по факту для даної категорії пацієнтів є тільки додатковим фактором, але ні в якому випадку, судячи за нашим досвідом, який ми отримали, не є основним фактором в знеболенні і в анестезіологічному забезпеченні. Тим не менш, анатомія плечового суглоба, плечовий суглоб достатньо складний. В його утворенні формують участь три кістки. Це плечова кістка, це ключиця, це лопатка, три зв'язки, які ви бачите на екрані, так, три бурси, знову ж таки, і три м'яза. До м'язів це відноситься у нас трапецевидний м'яз, грудний м'яз і мускулюс біцепс брахій. Тому суглоб є складний не тільки в функціональному плані, в анатомічному, а суглоб є складним і в плані знеболення. Якщо ми з вами візьмемо, це останні дані, які по ключично-акроміальному з'єднанню, то, наприклад, той же самий супраскапуляріс відіграє роль у вигляді 75% значення в іннервації плечового суглоба, аксиляріс лише 20%, пектораліс 5% і супраклавікуляріс іннервує безпосередньо шкіру над плечовим суглобом. Знання в плані анатомії і іннервації весь час змінюються. Надзвичайно актуальна, якісна і фундаментальна стаття в регіонарній анестезії канадської школи авторів, це Пенк, в першу чергу, досить відома особистість на даний момент стосовно іннервації плечового суглобу. І якщо ми з вами візьмемо плечовий суглоб і поділимо його на квадранти, то в Задньо-нижньому квадранті він іннервується аксилярним нервом, так? А в задньо-верхньому квадранті, там де акроміон, велике значення, так, минулий слайд, це супраскапуляріс, це практично повністю, і так само і задня частина супраскапуляріс. Якщо ми візьмемо передньо-верхню частину, передньо-верхній квадрант плечового суглобу, то дуже цікаво, що тут в іннервації цієї ділянки приймає участь три нервових стовбура і три нерва: це нервус субскапуляріс, так, lateral pectoral nerve, тобто латеральний грудний нерв, і безпосередньо від заднього пучка відходить іннервація. Якщо ми візьмемо передню нижню ділянку, передньо-нижній квадрант плечового суглобу, то тут, зрозуміло, аксилярний нерв в більшості, але те, що практично всі анестезіологи не враховують, lateral pectoral nerve або латеральний грудний нерв, і безпосередньо від posterior cord так само відходить іннервація. Знову ж таки, ось іннервація із зони іннервації, які показані кольором в тій самій статті, і ми можемо побачити, що саме велике значення має це супраскапуляріс, аксиляріс за кольором, але подивіться, зелений колір, чітко позначена акроміальна частина по передньомедіальній частині, це lateral pectoral nerve. Так, тобто він має велике значення, знову ж таки, при іннервації. Про це ми будемо говорити дещо пізніше. Всю анатомію plexus brachialis, я не хочу на ній зупинятися, вона з одного боку достатньо складна, але загалом в анестезіологічній практиці її можна поділити на певні ділянки, і це дуже допомагає в роботі. Тому що якщо ми візьмемо анатомічно сплетення plexus brachialis складається, починаючи від корінців C5, C8, T1, які під'єднуються від C5 до T1, іноді 30% людей має корінець C4. Якщо виконується блокада на рівні корінців спинномозгових або стовбурів, які утворюються верхнього, середнього, нижнього, це міждрабинчаста блокада при оперативних втручаннях на плечовому суглобі. Якщо ми спускаємося на 1 см нижче, це надключична блокада, там, де йдуть передні і задні розгалудження, всі оперативні втручання, як правило, нижче плечового суглобу, хоча ми будемо зараз розбирати це цікаву інформацію подалі. Якщо ми спускаємося ще нижче в аксилярну ямку, у нас формуються пучки, латеральний, задній, медіальний, це підключична блокада плечового сплетення, все, що нижче плечового суглобу. І спускаємось далі, формуються окремі нерви, аксиляріс, радіаліс, медіанус, ульнаріс і мускулокутанеус. Це вже безпосередньо блокада окремих стовбурів, все, що нижче ліктьового суглобу.
А стосовно застосування і рекомендацій групи «Проспект» стосовно оперативних втручань, і однієї з найбільш розповсюджених оперативних втручань – це пластика ротаторної манжети, яка зараз виконується в будь-якій клініці, яка себе поважає артроскопічно. Подивіться, шановні колеги, рекомендації, ці, які абсолютно і повністю підтримуються Європейською асоціацією з регіонарної анестезії. Передопераційний період – це, звичайно, парацетамол, COX-2 інгібітори, дексаметазон внутрішньовенний, так, і інтраопераційно, зрозуміло, дексаметазон 8 мг чи внутрішньовенно, чи додатково до регіонарної анестезії, і обов'язково регіональна анестезія, рівень доказовості А, це міждрабинчаста блокада, пролонгована чи міждрабинчаста блокада single shot. Блокада надлопаткового нерву з блокадою аксилярного нерву або без нього – це рівень доказовості Б. Післяопераційний період, зрозуміло, це парацетамол, COX-2 інгібітори і рятувальні дози опіоїдів. Тепер подивіться, не так все насправді райдужно в світі, тому що тільки у 20% пацієнтів виконується регіонарна анестезія. Наприклад, у нашій клініці всі пацієнти, які оперуються на плечовому суглобі, отримують регіонарну анестезію, будь це в стані свідомості, чи в стані седації, чи загальної анестезії в обов'язковому порядку, тому що це значно покращує перебіг післяопераційного періоду. Анатомічно плексус брахіаліс розташований, і те, до чого ми прагнемо, і коли і блокуємо його окремі гілки, між переднім і середнім драбинчастим м'язом, попереду знаходиться каротіс комуніс, югуляріс інтерна, френікус і вагус, відповідно. Так? Ось ця картинка типова для переднього і середнього драбинчастих м'язів і плексус брахіаліс, які розташовані повз них. Якщо візьмемо анатомічну структуру, це корінці спинномозкові 5, 6, 7, 8 і перший, так, і ось зона нашої зацікавленості – це безпосередньо виконання блокада плексус брахіаліс. Тепер по блокадах, які використовуються при оперативних втручаннях на плечовому суглобі. Найбільш розповсюджено в світі це міждрабинчаста блокада. Міждрабинчаста блокада є однією з найбільш часто виконуваних блокад, виконується на даний момент під контролем ультразвука, а коли датчик встановлюється перпендикулярно на шию, за рахунок цього ви можете візуалізувати стовбури плечового сплетення між переднім і середнім драбинчастим м'язом. Так, причому слід відмітити, що анатомія у всіх різна, і тому можливі анатомічні варіації. Ось таку класичну картинку метелика, де передній і середній драбинчастий м'яз – це крила метелика, а стовбури – це його тіло, достатньо складно побачити. На даний момент в усьому світі використовують передню міждрабинчасту блокаду за Джизелою Мейер. Це класичне виконання на даний момент, яке стало, а не блокада Завіні.
Коли голка встановлюється в напрямку до точки пульсації підключичної артерії, проводиться перпендикулярно, і ви отримуєте скорочення, якщо під нейростимулятором мускулюс triceps brachii. Ось анатомічні орієнтири, які ви можете візуалізувати, так, тобто і скорочення мускулюс triceps brachii. Встановлення катетерів для ранньої реабілітації є обов'язковим, і один із лайфхаків – це встановлення катетерів, це коли встановлюється катетер таким чином, що ви його можете візуалізувати постійно. Це пов'язки з хлоргексидином, які дозволяють ефективно боротися з інфекційними ускладненнями і надзвичайно гарно фіксується катетер. Але не слід забувати, тому що є певні проблеми. Проблеми полягають в тому, що при виконанні в in plane можлива травма dorsal scapular nerve і long thoracic nerve, які є надзвичайно маленькими і пересікаються, відходять від верхнього стовбура плечового сплетення і пересікаються при проведенні голки. І ось ця картинка, подивіться, це корінці спинномозкові і ось малюсенький long thoracic nerve, dorsal scapular nerve. При їхньому пересіканні можливий варіант розвитку так званої крилатої лопатки, коли за рахунок скорочення м'язів виникають незворотні зміни і лопатка піднімається доверху. Так? Щоб цього уникнути, треба запам'ятати, що обидва це нерви знаходяться в борозді, яка знаходиться в середньому драбинчастому м'язі. Тому, коли ви колите in plane, напрямок руху голки може для того, щоб обійти, тобто зверху над бороздою і під бороздою із введенням розчину місцевого анестетика. Слід також відмітити, що ось подивіться, знову ж таки, dorsal scapular nerve і безпосередньо розташування нервових стовбурів в цій борозді. Тобто, знову ж таки, повторюсь, або зверху, або знизу. І це слід враховувати при виконанні блокади. Блокада надлопаткового нерву, suprascapularis блок може виконуватися в різних позиціях. Це може бути, наприклад, як у нас пацієнт в цьому фото більше 10 років. Після виконання міждрабинчастої блокади пацієнту роблять блокаду надлопаткового нерву. Можливо, під ультразвуковим контролем достатньо ефективна методика, тому що ви можете побачити інцизура скапуля, і там же в її цій ложбині знаходиться нервус супраскапулярис. Але слід враховувати, що у приблизно 30-40% пацієнтів артерія супраскапулярис, на яку ми орієнтуємося, яка тут має знаходитись, може бути облітерованою. Це слід враховувати, але добрий анатомічний орієнтир у вигляді інцизура скапуля дозволяє просто і ефективно виконувати дану блокаду. Можна виконувати по передній поверхні шиї, ось супраскапулярис нерв, який відходить від верхнього стовбура плечового сплетення і дозволяє, і тому, коли ви робите міждрабинчасту блокаду, він не втягнутий в процес блокади, і тому потрібно блокувати. А чому супраскапулярис? Тому що ми розібрали анатомічно, це задня частина капсули плечового суглобу. Якщо він буде не заблокований, у вас не буде позитивного результату вашої блокади.
Слід враховувати, що супраскапуляріс знаходиться під мускулюс омохіоїдеус, і тому його можна заблокувати по передній поверхні шиї під мускулюс омохіоїдеус і отримати гарний результат. Крім того ж, слід враховувати, що при даній блокаді досить часто може заблокуватися нервус френикус або заблокуватися зірчастий ганглій, який розташований правильно безпосередньо під артерія каротіс комуніс. І це також слід враховувати при виконанні даної блокади. Знову ж таки, при виконанні блокади так звана поперечна артерія шиї проходить над стовбурами плечового сплетення, і тому при його виконанні можливі проблеми у вигляді пошкодження артерії, а це, подивіться, dorsal scapula artery розділяє, тому використання ультразвукових апаратів з доплером є так само бажано в даній ситуації для того, щоб могли візуалізувати пульсуючий артеріальний стовбур посеред темних пучків, які є і розгалуджень в фасціальному футлярі. Так, ось дивіться, чудовий анатомічний слайд показує, як проходить артерія dorsal scapulae від артеріального стовбуру. Знову ж таки, додаткові нерви, які вони мають значення при оперативних втручаннях над плечовим суглобом. Це нервус intercostobrachialis, це погони американського сержанта нервус axillaris і поверхневе шийне сплетення. Аксилярний нерв. Аксилярний нерв зараз достатньо широко блокується. Чесно кажучи, в своїй клінічній практиці я не бачу якихось переваг при блокаді даного нервового стовбуру в порівнянні з міждрабинчастою блокадою, яку можна ефективно виконувати без ускладнень. Рівень аналгезії пацієнтів після операційному періоді не такий відвертий, як би хотілося. Це задня частина аксилярного нерву, коли треба знайти, його не дуже видно, але добре видно пульсуючу артерію, огинаючи хумерус. Так, ось вона і на слайді як виконується. Пацієнт сидячий в позиції, знаходиться хумерус і безпосередньо артерія, біля неї вводиться розчин місцевого анестетику. Що ще дуже важливо? Важливо те, що шийні гілки, поверхневі гілки шийного сплетення іннервують шкіру над плечовим суглобом, і їх треба обов'язково блокувати, їхня зона розповсюдження над ключицею, над плечовим суглобом, і це слід враховувати при оперативних втручаннях. Виконується дуже просто, по задній поверхні стерноклеїдомастидус, вкол голкою, створення місцевого валика, тому що вони всі виходять на поверхню шиї, вони блокуються. Це є достатньо ефективно. Пекторальна блокада. При пекторальна блокада, чому вона важлива при плечі? Ось при ендопротезі плеча, коли йде вивихування безпосередньо з капсули плечового суглоба, плечової кістки плечового суглоба, то оцю гілку іннервує нервус пектораліс, Рамус між medianus і lateralis, вони дають ramus pectoralis. І ось ramus pectoralis і гілочка lateral pectoral nerve дає іннервацію, тому пацієнту буде боляче, якщо ви будете оперувати під чистою регіонарною анестезією. Схема, що між собою поєднується, показана. І ми маємо запам'ятати, що коли ви робите анестезію при регіонарній анестезії плечового суглобу, то треба робити PEG-1 блок в обов'язковому порядку між musculus pectoralis major і musculus pectoralis minor. Пульсуюча артерія торакодорзальна і введення розчину місцевого анестетику поруч із нею. Не забуваємо, колеги, про так званий золотий моніторинг. Це коли використовується ультразвук, нейростимулятор і бажано монітор тиску в лінії, але це все виконується, як правило, за рахунок у нас анестезістки, яка вводить розчин місцевого анестетику, і таким чином ми отримуємо позитивні результати, коли вона фіксує те, що вона вводить, і з розумінням, який має бути супротив на кінчику голки. Тепер дивіться, різні види регіонарної анестезії. Найбільше, що завжди бентежить дослідників, це чи є блокада френікуса в обов'язковому порядку, тому що раніше писали, що френікус має заблокуватися у 90% пацієнтів. Чому блокувалося? Тому що вводили по 30 мл розчину. Зараз, коли почали вводити по 5-10 мл розчину, цієї блокади немає. Причому слід враховувати, дивіться, різні методики. Блокада аксиляріс, супраскапуляріс, зрозуміло, його немає, але не підходить для великої хірургії плеча. Блокада С7 так само є у 13% випадків, але не є такою ефективною. І дуже цікаві блокади – це блокада міждрабинчаста з малим, малим об'ємом, так, теж немає блокади френікуса, і надключична блокада плечового сплетення по задній поверхні так само досить рідко буває блокада френікуса. Що ще слід відмітити, що ось велика біда – це, звичайно, пацієнти з надмірною вагою тіла, з індексом маси тіла 35 і вище. При артроскопії, вони, на жаль, рвуть зв'язку, і тому їх потрібно оперувати. І що слід враховувати, що насправді найбільш ефективною для них можливо бути блокада надлопаткового нерву і аксилярного нерву, там дуже маленькі інциденти, або низькооб'ємна міждрабинчаста блокада. Новий доступ, який достатньо недавно опублікований і так само має менші ризики, це так званий костоклавікула brachial plexus блок, і при цьому доступі Можливо виконання блокади і отримання позитивного результату без блокади френікуса. Це метод вибору пацієнтів, яким треба запобігти ускладнень з боку дихальної недостатності. Що ще слід зауважити, дуже важливо, щоб рука пацієнта була відведена при даному виді блокади, і тоді ви досягаєте lateral pectoral і medial пучки в одному фасціальному футлярі і заходите з боку заднього пучка. Так, і подивіться, що при такому доступі рівень блокади і рівень втягнення френікуса і, відповідно, парезу дуже маленький. Передня блокада аксилярного нерву розробляється ще тільки анатомічні дослідження, вони ще є не опублікованими, доказової бази немає, але це надзвичайно важливо. Що ще слід відмітити? Що регіонарна анестезія при оперативному втручанні є надзвичайно важливою, тому що у пацієнти всі позитивні риси це описані. В першу чергу це можливість ефективної розробки кінцівців в післяопераційному періоді, тобто гарна реабілітація. Також слід відмітити, що дані оперативні втручання мають свою величезну специфіку, а саме положення на операційному столі, це латеральне положення з валіком, слід запобігати компресії і так само пошкодження плексус брахіаліс на стороні, де лежить пацієнт. І надзвичайно небезпечне положення – це положення так званого пляжного крісла з гемодинамічними порушеннями. Воно є на даний момент найбільш розповсюдженим у ортопедів, і в цьому величезна проблема для анестезіологів. Ось як це виглядає в операційній і як працюють з пацієнтами. Так, причому слід відмітити, що ортопеди останнім часом просто вимагають загальної анестезії, враховуючи дорогі девайси, які у них є, і це потребує і виконання і регіонарної, і загальної комбінації анестезії. Ось подивіться, шановні колеги, кейс, як виглядає пацієнт, по суті, якому можна виконувати амбулаторне оперативне втручання з приводу розриву ротаторної манжети, скільки моніторингу, це і церебральна оксигенація, це і дослідження рівня седації, наприклад, як в даному випадку у нас з Массімо пацієнт заінтубований, йде за TCI, де по пропофолу по цільовій концентрації, так, і ось я далі покажу відео, тобто як виглядає. В кінцевому етапі пацієнт їде в палату, але рівень моніторингу має бути надзвичайно важливим. Чому це принципово, якщо є можливість пацієнта не переводити в стан загальної анестезії, тому що тоді ви зможете контролювати рівень його церебральної оксигенації, і досить рідко виникають реакції Безольда Яріша, про які зараз будемо говорити окремо.
Основна проблема: не один випадок описаний в світі у пацієнтів, які оперуються в положенні пляжного крісла, пов'язані з церебральною десатурацією, особливо коли ортопеди вимагають зниження цифр артеріального тиску для того, щоб вони у них не кровило в порожнині суглоба, щоб вони могли швидше оперувати. Тут має бути співвідношення розуму і проблеми, які пов'язані з цією ситуацією. Церебральна десатурація – це величезна проблема, тому що ви можете пацієнта абсолютно здорового, який прийшов для покращення якості життя, отримати в післяопераційному періоді з певним дефіцитом неврологічним. І це зрозуміло, що це є дуже погано. Знову ж таки, слід відмітити, що ефект пляжного крісла призводить до створення рефлекса Безольда-Яріша, який вперше був описаний у альпіністів, які досить довгий час зависали в люльках, а потім їх знімали і вони помирали. Пов'язано це з гіпотензією, брадикардією і розвитком апної, а саме безпосередньо з вазодилатацією і затримкою крові в нижніх кінцівках. Тобто це рефлекторний механізм регіонарної анестезії його тільки збільшує. Що ще слід, я вам хочу продемонструвати кліп, і зробили наші ортопеди стосовно роботи анестезіолога в операційній пацієнта з пляжним кріслом. Ось подивіться, тобто це пацієнт, якому проводиться дуже цікавий ліпоматозом. Постановка центрального катетера у нас завжди одна рука на тій же стороні, де виконується регіонарна анестезія, для того, щоб не чіпати іншу сторону шиї. Так? Фіксація тільки, а не наклейкою. Після цього, зрозуміло, це катетеризація центру, да? Інтубація, штучна вентиляція легень, TCI протокол по пропофолу, так? В подальшому катетеризація артерії і інвазивний моніторинг гемодинаміки для того, щоб адекватно оцінити перфузію і рівень артеріального тиску, тому що виміряти у пацієнта неможливо на одній руці. В даній ситуації, враховуючи його ліпоматоз, так? Оцінка рівня церебральної оксигенації, оцінка рівня седації, положення, надання положення пацієнту пляжного крісла, да, то есть до, після. Тобто, і подивіться, переведення в положення пляжного крісла і цифри гемодинаміки падіння до 60, то і потребує негайної корекції, як правило, норадреналіном, підйом цифр артеріального тиску і корекція моніторингу інтраопераційного. Це кінець оперативного втручання, так, рівень оксигенації задовільний, пацієнт просинається, так, все ок, після цього екстубується, забираються всі гаджети і пацієнт їде в палату. Ось така ситуація.
Home message, шановні колеги, при тотальному ендопротезуванні плечового суглобу на даний момент найбільш розповсюджені три варіанти анестезії: міждрабинчаста блокада з ропівакаїном, шийне плюс шийне сплетення 3,5 мл будь-якого розчину місцевого анестетику, PEX-блок, PEX-1 10 мл, або окрема блокада верхнього стовбура і заднього пучка, costoclavicular approach, або зараз сама сучасна, це передній доступ до аксилярного нерву, передній доступ до надлопаткового нерву і окремо PEX-блокс. Шановні колеги, дякую за увагу. Сподіваюся, що ті знання, які ви отримали, стануть вам в нагоді. Так, і be safety in these dark times, які є в Україні зараз. Дякую, шановні колеги.